Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як JAGUAR F-TYPE COUPE, фірма Welly, масштаб 1:36. Коробка, машинка, як ви бачите, відкрита, но порвана тут коробка, бо це не було в моєму состоянии, це в беушному, дивіться. От тут теж порвано, а тут ціле і от, зламалася оця штучка. Даже можна його зламати. Але добре, я не буду делать. Цю машинку ми купили в Бідрьонці разом з жуком. І от в такому состоянии і була ця машинка. Поїхали. Сама машинка у нас білого кольору. Чорний салон. І накладки є. Є такий перед. Ягуар на логотипі. Зад є. Чорний дах. Фари є. От. Дзеркала теж. Колеса. І отаке дно. Написано, що це JAGUAR F-TYPE COUPE. Jaguar F-TYPE – двохдверний двомісний задньоприводний спорткар з двома видами кузова – купе і кабріолет. У 2016 році автомобіль доступний з повним приводом і механічною коробкою передач. Основними конкурентами Jaguar F-Type вважаються Porsche 911, Maserati Gran Turismo і Mercedes-Benz SLK AMG. Прем'єра купе відбулася на автосалоні в Лос-Анджелес 2013 року. Серійне виробництво почалося в другому кварталі 2014 року. Дводверка оснащується двигунами V6 3-літровий потужністю 340 кінських сил, V6 або 380 кінських сил, V6S і V8 5-літровий потужністю 495 кінських сил, V8S або 550 кінських сил, V8R. Автомобілі комплектуються повним або заднім приводом.